Розмовну годину ми розпочинаємо традиційно з Вадимом Денисенком. Це радник міністра внутрішніх справ України. Він точно знає і про оперативну інформацію в нашій країні, і про те, що у нас коїться за поребриком, скажімо так. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо з позитиву сьогодні почнемо. Ми побачили, що голова Харківської військової адміністрації Олег Синєгубов підтвердив вже вчора звільнення від російських окупантів Куп'янську. І наскільки це важливий напрямок, наскільки він для нас принциповий? Розкажіть, будь ласка, глядачам.
Ну, важливо це те, що Куп'янськ-Вузловий – це, власне кажучи, станція на лівому березі річки. І чому це важливо? Тому що, по суті, ми можемо сказати, що ми починаємо переходити, що ми починаємо закріплятися на лівому березі. А чому це важливо? Тому що росіяни після того, як був звільнений Куп'янськ місто, після того, як <clears throat> ми зробили цей великий харківський прорив, вони заявляли про те, що вони будуть будувати лінію оборони саме по лівому березі. І те, що ми змогли взяти Куп'янськ-Вузловий, те, що ми закріпляємося взяли, це вже означає про те, що ми починаємо закріплятися на другій стороні ріки. І це насправді великий плацдарм для подальших наших наступів на Луганщину і на Донеччину.
Там є якісь на цьому напрямку, є якісь можливості підкріпленню ворогів? Чи бачимо ми збільшення їхньої техніки, особового складу, що вам відомо?
Ну, тут має говорити про це більше Генштаб. Можемо зараз тільки говорити про те, що справді вони почали перекидати цих мобілізованих фактично без підготовки, з підготовкою 1,5-2 дні, ну, тобто без підготовки, просто дали амуніцію і все. І вони починають їх відправляти. Зараз є точні дані про те, що їх відправляють на південь України, але, очевидно, все ж таки слід чекати, що вони з'являться також і на сході, на Донбасі, і на Донеччині, і на Луганщині. В принципі, за цим будемо слідкувати, але можна не сумніватися, що вони почнуть передавати туди частину цих мобілізованих.
Чи є у вас інформація, чи, можливо, ви можете щось сказати нам з приводу Лиману, що там відбувається? Якщо ні, то підемо далі.
Ну, в принципі, офіційних інформацій немає, є тільки певні натяки. Можемо тільки говорити, що в російських пабліках достатньо панічні настрої відбуваються, і росіяни в свої, ну, в російські воєнкори, попри те, що їх прикрутили, їм не дають можливості дуже часто взагалі будь-що говорити, вони в певні воєнкори починають уже алярмійські настрої говорити, що залишилась лише одна дорога, по якій в Лиман можна поставити, росіяни можуть постачати боєприпаси і техніку і живу силу. Тому будемо сподіватися, що хороші новини будуть незабаром.
В Кремлі, пане Вадиме, хочуть оголосити масову мобілізацію на окупованих територіях вже 1 жовтня. Що ви скажете про це? Це вони так створюють живий щит чи просто намагаються погасити, знаєте, негативні настрої серед свого населення, серед тих, хто не задоволений мобілізацією?
Вони будуть створювати живий щит, і тому тут можна тільки ще раз звернутися абсолютно до всіх, хто зараз знаходиться на окупованих територіях. Тобто велике прохання або втікати, якщо це є ще можливість, якщо ще є можливість, тому що зараз вона фактично вже мінімізовується, або ж просто ховатися. Тобто потрібно зараз ховатися, щоб не попасти до російської армії. Якщо ж ви попали до армії, здавайтеся. Тобто, в принципі, треба відразу переходити на українську сторону і просто здаватися.
А чи відомі вам випадки, Вадиме, що от з того боку, з окупованих територій, хтось позвонив нашим розвідникам, чи попросився здатися в полон, чи каже «заберіть мене»? Чи це ми просто так звертаємось до них, але вони там своїм життям живуть?
Ну, головне управління розвідки за це відповідає. Вони говорили про те, що кількість дзвінків різко зросла. Тобто, в даному випадку, я думаю, що скоро ми побачимо і унаочнення тих людей, які переходять які, в принципі, складають зброю і здаються.
30 вересня Путін буде звертатися до свого народу, буде він там щось говорити, вочевидь, про анексію наших територій. І як ви вважаєте, чи буде він говорити про війну, оголошувати її? Він може наважитись на даному етапі?
Ну, в принципі, там за попередніми даними вони вже перенесли з 30 на 4 число, на 4 жовтня. <clears throat> Ну, хоча дата ще остаточної немає. Тобто, в принципі, попередньо вважається, що 4 числа буде виступати. Думаю, що воєнний стан, вони зараз вирішують, оголошувати чи не оголошувати воєнний стан, чи назвати це контртерористичною операцією. Тобто, ну, але для нас, чесно кажучи, це не має жодного значення, тому що, в принципі, це все одно війна. Тобто, як вони називали її СВО, чи контртерористична операція, чи...
Пане Вадиме, чи ви з нами? Зараз спробуємо вас почути знову і, сподіваюсь, дуже побачити.
Так, я тут.
Чуємо вас і зараз, можливо, побачимо вас. Чи з нами ви?
Так, я тут, я не знаю, що з картинкою відбувається.
Угу. Ви можете тоді говорити, бо я вас не бачу, але глядачі вас чують.
Угу. Добре. Ну, власне кажучи, я відповів на попереднє питання.
А, я зрозуміла. Давайте тепер про Крим ще поговоримо. Неспокійно там, досить такі тривожні настрої зараз там перебувають. Наскільки нам відомо, що Без відміток там, знаєте, без рішень комісаріатів зараз там нікого не випускають, начебто там мобілізація вже завершилась офіційно, але негласно вони продовжують набирати людей, на війну відправляють їх постійно, переміщуються війська територію півострова. Що вам відомо? Це така зараз транзитна зона, знаєте, Крим наш.
Ну, Крим це став головною транзитною зоною для перекидання військ і техніки на Херсонщину і взагалі на південь України. Тому в даному випадку, ну, Крим без того був одною з найбільш мілітаризованих зон Російської Федерації на території Російської Федерації протягом останніх з 2014 року, тобто вони жорстко мілітаризовували цю територію. Зараз, в принципі, просто це перевалочний пункт і далі кидають на південь України. А зараз, я так розумію, що в зв'язку з мобілізацією кількість ешелонів просто буде різко зростати.
Почули вас. Дякую. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ України.